Продукти харчування та медичні препарати. Чернівецькі волонтери продовжують надсилати рятівні гуманітарні вантажі в прифронтові регіони України. Цього разу допомога вирушила до жителів Херсонщини. Більше подробиць дивіться у наступному матеріалі. Щодня мешканці прифронтових регіонів України потерпають від постійних обстрілів та бомбардувань. Відсутність світла, води та базових речей значно ускладнюють життя. Тому чернівецькі волонтери роблять усе можливе, аби хоч трохи змінити ситуацію. Тож нині благодійний фонд «Ембрейс» організував доставку рятівного гуманітарного вантажу для жителів Херсонщини.
У нас їде два автобуси, і ми так стараємося. Сьогодні ми передаємо супові набори, одіяла, макарони, олію, всі продовольчі харчування для Херсонщини. І також сьогодні наших два буса, вони в Донецькій області, в Краматорськ, Ліман. Також там допомагають нашим хлопцям, цивільним людям. Ми працюємо вже від початку війни. Кожного тижня відправляємо кудись бус в різні області. Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Донецька область, де потребують люди цього.
Водій, який вже не вперше доставляє допомогу на південь України, каже, найчастіше там люди потребують продуктів харчування та речей першої необхідності.
Дуже потребують гуманітарки. Зараз менше гуманітарки, ніж на початку війни було. Їжу така дуже просять, щоб швидкого приготування. Бо інколи за обстрілів нема коли стоять там на кухні і довго готувати. Таке на початку війни було, як ми з дружиною були, то дружина починає щось готувати. Тут обстріл, вона все кидає, там йдемо в підвал. Ну таке, не дуже добре. То просять таку, щоб більш-менш швидко і поживно було.
Олександр Пуршага каже, за майже 2 роки повномасштабного вторгнення вдалося налагодити потрібні зв'язки, тому працюють за запитами жителів прифронтових регіонів.
Для мирних і для військових. Ми так стараємося на період. Дзвонять, багато вже є знайомих, багато познайомились з багатьма людьми там вже на місці і знають, що ми їдемо до них, і дзвонять, телефонують, просять, чим ми можемо, тим допомагаємо. Найчастіше більшість просять, це такі були буржуйки, теплий одяг, свічки. Ми багато також передали і антисептики, і вони там вже на місці самі з антисептика роблять свічки.
Гуманітарний вантаж до Херсонщини доповнили медичними препаратами та розхідними матеріалами. Їх організував Народний фонд, який не вперше спрямовує допомогу в регіони, де ведуться активні бойові дії.
Благодійна організація «Народний фонд» сьогодні передає для Херсона, для комунальних лікарень міста Херсон шприци, маски медичні і медичний препарат.
Це вчергове ми передаємо допомогу, яку була надана нашими румунськими партнерами. І цього разу в співпраці з фондом Embrace Ukraine і нашими херсонськими колегами Народний фонд відправляє даний гуманітарний вантаж на Херсон.
Попри те, що шлях до Херсонщини є досить небезпечним, водії роблять неможливе, адже переконані, тільки так можна перемогти окупанта.
А хто? <laughs> Хто поїде? Якщо всі будуть боятись, ніхто не буде їхати, то хто? Хтось мусить їхати. Це хочеш, не хочеш, боїшся, не боїшся. Але якби не було, тяне додому, дуже тяне. Хочеться додому поїхати.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.